В США не використовують соняшникову олію. Ну, майже не використовують. Зараз все розповім. В США зазвичай є багато різних типів олії: рапсова, овочева, кукурудзяна, оливкова, авокадна, лляна, кунжутова, арахісова, кокосова і навіть олія з виноградних кісточок. Просто на любий смак. І найнепопулярніша — це саме звична нам соняшникова. Вона зазвичай або відокремлена від інших як екзотична і в невеликій кількості. Але не думайте, що раз тут вона не популярна, то значить, що з нею не так. Вона просто дорожча, ніж інші, а більшість населення США споживає дешеві неякісні продукти. Насправді в Америці величезна кількість продукції заборонена для імпорту в Європу, тому що вони супершкідливі та небезпечні для життя. Ці продукти наче сигарети, ти можеш курити все життя і наче нічого не станеться, але ти сильно ризикуєш викликати рак або серцево-легенні хвороби. Це просто для довідки. Особисто ми користуємося ось такою соняшниковою олією, її ціна від 8 до 12 доларів за майже 1,5 літри. Підпишись, щоб дізнатись більше цікавого. Підпишись, щоб... Підпишись. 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 Підпиздись, підпиздесь і підпиздесь.